Синя жовта стрічка у мене у волоссі. Я хоч і маленька, та заплітаю коси, одягаю вишиванку та йду в школу зранку.
Щоб вишиваночку одягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співати народних в ній пісень.
Плаття вишиванку одягаю радо, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
Квіти розквітають ось на рукавах. З вирію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені.
Мама вишила мені квітками сорочку, квіти гарні весняні, на, вдягай, синочку.
Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса. Вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса. Проміння сонця і моя сорочка в руках, в квітах зразу оживе.
З червоних цвітів я сплету віночка, і над світом щира пісня попливе. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить. Бо ж мама щастя долю закликала, це оберіг в житті нас захистить.
Я йду по світу в вишиванці, встає над світом щире сонце вранці, і землю гріє променем ясним, а я йду по світу в вишиванці. Я українець і горжуся цим.
У нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна й дуже славна. В культурі до сьогодні збереглась.
Ані вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці й душі, у ній любові, мрій, надій багато, і ти традицій забути не спіши.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала доля, наче по долоні.
Вишила мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, заплела лани у пшениці влітку.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України: і верба, і калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати. Білим по білим вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденько.
Рівно гапнувала росяні мережки, щоб не заростало дитинство стежки, оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна, захистять від лиха хрестиків рядочки.
Батькова сорочка пропахла житами, травами медовими, теплими дощами, обіймало сонце її у долонях, малювало роки сивину на скронях.
У вишиванці батько лан орав весною, з джерела вмивався зимньою водою, засівав пшениці у чистому полі і просив у неба дітям кращу долю.
А літа летіли вслід за журавлями, та сорочка в батька цвіла кольорами, бо з любов'ю мати її вишивала, тепло свого серця й доброту вкладала.